Був якийсь такий момент, що оп, а, і, і ти розумієш, що подобаються дівчата?
Насправді я скільки себе взагалі пам'ятаю, я завжди була такою. В дитинстві я просто не розуміла, що саме зі мною відбувається, тому що в той період не було доступу до інформації, в той період не було кінофільмів з ЛГБТ-парами. В той період, коли щось таке десь виникало, то в мене бабка виходила з кухні і казала: «Йоп, а, знов ці грі». Ну, тобто, і я десь років, напевно, до п'ятнадцяти я намагалась собі внушити, що, ну, навірно, я собі піднакрутила якихось кеглей, треба просто пробувати зустрічатися з парнями, і я от проломлю цю третю стіну і почну їх любити.
Угу. Угу.
Але цього не сталося.
Але ти б е, пробувала, практикувала відносини?
Конечно, конечно, ну да, да. Мені здається, що дуже багато лесбійок і геїв проходять через це, коли вони себе травматизуючи, намагаються, намагаються вігнати в ці рамки, ну, тому що ти ж для суспільства неправильний, а кожен хоче бути частиною цього суспільства і намагаєшся поламати себе згідно норм. Ну, в мене, принаймні, так було.